Своєчасне виявлення туберкульозу – стовідсоткова гарантія його ефективного лікування. Тепер це реальність. Адже на Прикарпатті відкрили оновлену лабораторію бактеріологічної діагностики туберкульозу. Вартість обладнання у ній становить майже двісті тисяч доларів. Сюди входять також витратні матеріали на найближчі півроку для проведення тестів. Таку допомогу надав фонд Рената Ахметова «Розвиток України» в рамках реалізації програми «Зупинимо туберкульоз в Україні».
Мы увидели, что а, сильно хромала лабораторная служба. Сильно хромала и требовала э, максимального усиления. Длительность анализа очень, очень длительная, там, до нескольких месяцев, а, что в принципе недопустимо.
Ситуація із захворюваністю на туберкульоз на Прикарпатті не настільки загрозлива, як у інших регіонах країни. Тому фонд «Розвиток України» планував завітати сюди не раніше дві тисячі чотирнадцятого. Та наполегливість очільників краю та місцевих медиків дала результати. У лютому цього року обласна державна адміністрація підписала із фондом меморандум про співпрацю. Однак неодмінною умовою встановлення нового обладнання в обласному фтизіопульмонологічному центрі було проведення тут ремонтних робіт. Аби створити належні умови для експлуатації сучасної апаратури, медики заручилися підтримкою меценатів.
Протитуберкульозна служба, вона, ну, чомусь так сталося, що не дуже меценатами шанується і вони допомагають, але в нас є у Франківську такі, це, зокрема, пан Шевченко. Зокрема, це були для нас придбані вікна, тому що ми робили капітальний ремонт, дані кошти на придбання респіраторів, це засоби індивідуального захисту органів дихання.
Роботі із найсучаснішим обладнанням місцевих фахівців навчатимуть у столиці та за кордоном. Завдяки покращенню лабораторної служби тривалість діагностики на Прикарпатті розраховують зменшити до кількох тижнів. Наступний крок у співпраці фонду із областю – покращення обладнання для генетичних лабораторних досліджень.